Читай дисклеймер!
Mary by Uncle John. He claimed he had some music, but he having a lot of fun, oh baby. Yes, baby. Woo, baby. Having me some fun tonight. Yeah. Well, long tall Sally, she built speed she got everything that Uncle John need, oh baby. Yes, baby. Woo, baby. Having me some fun tonight. Yeah. Well, I saw Uncle John with bald head Sally. He saw Aunt Mary coming and he ducked back in the alley, oh baby. Yes, baby. Woo, baby. Having me some fun.
I don't want to set the world on fire. I just want to start a flame in your heart. In my heart I have but one desire.
Ти хто такий? Руки вгору. Нейтрал? Натурал. Так ми зразу, проходь. Далекий путь тримаєш. Так. Так. Та я не встиг сказати, ну пиздец. За спарту. За шашлик. За орду. За альянс. За печеньки.
За натуралів.
О, правило Бурасика ніхто не відміняв, дивись, Льоша.
Я взагалі-то моряк.
Так, пацани шукають там, коротше, мужики з всього світу міряються своїми палками, і це не про пісюни, а про типу гарні палки. Як вам такий кандидат? Це в нас меч, не пам'ятаю, як він називається, але в нього довге руків'я, яке з ним допомагає хорошо таки орудувати. І вигнутий клинок для.
О, чекай, чекай, що знайшов, дивись. Оце твій мозг.
Сука, ах ти ж!
You're now listening to 102.3.
Да.
Мені на затон.
Та я машина. Я на бар іду збагрювати все.
Ха-ха. Да.
Ти на північ не йди, я там тільки що шугав копитних.
Та й на південь також не раджу, там бадоси хитрі.
Тут залишайся тільки сидіть.
Так пропоную прочекати все це діло. Як відносишся до шашличку?
У мене ще і РП є з великих земель.
Я? Га? Хм. Нічого собі, жирний дядька. Оце мені з тобою пощастило.
Це буде. А ти частіше в бар ходи. Твої дрова, да?
Так, мої.
Ти так ножом не розкидуйся, то залиши тут.
Так.
А, космос, до речі.
Шура.
Прийом.
Приємно.
Давно сидиш тут?
Та тільки-тільки прийшов. Якраз таки ходив за дровами. Побачив МПшку. А там бандос хитрий попався. Чуть мене не укокошив. Я не знаю, як я живий вибрався. Але він на горіхи отримав, ледве свої п'ятки виніс.
А це ти стріляв. Я вже думав, моя криша їде через противогаз.
Так. А я думав, тут його дружки вже бігають.
Так, ну. Що ми тут довго, то можна тоді вже і чихнути. У мене є.
А давай.
Він не повний, звісно, але все-таки кое-що залишилось.
Ого-го!
Да.
Так сьогодні пируємо.
Так, ну, що за м'ясо в тебе, до речі?
М'ясо. О, м'ясо у мене відбірне, із великої землі. Не якась плоть або не якийсь дикий кабан, а курка.
А ну давай сплетни тобі. Бля, сніми бур'ян по діді. Як говно з палки, блядь, здираєш. Уїбок.
Сука, я тебя сейчас... Я тебя падла, я тебя падла убью.
Stop it.
Сука, куриця палка зламала, це не зламали. Це твоя шутка.
Ти дрова собираєш, що ти за хуйню, блядь, знімаєш?
Де я ламаю, щоб воно можна було в костер вкинути, то це немаловажна робота теж. Ні, хочеш поламаю, я піду позбираю.
Ти в жопу долбиш? Це не пов'язано з дровами, це просто питання, тому що ми давно знайомі, і я думаю, можна було б вже давним-давно відповісти на це запитання.
Дорогой Андрей, поздравляю тебя с днем рождения. Счастья тебе, любви.
Треба підкинути дров.
То не чіплялися. Аби ж гроші якісь були воно на бутси, ото як у тебе. Я, бляха, з клятими цими кросовками лазиш.
Ну, рано чи пізно накопиш. Головне, щоб підошва була хороша. Бо впарили мені хрінову підошву. Проклеїли, але не прошили. Хотілося самому, щоб прошили. А в зоні, де кожна хвилина, це небезпека, кожна хвилина золота. Знаєш, якось не до того, щоб його оце сидіти й шити.
Угу. Я якось, типа, на халяву отримав. Я цей проводив там щось група якась була. Та якісь ці. Типа, яйця голові, поняв.
Ага.
І мені ж, типа, замість того, щоб якесь бабло дати, чи якусь аптечку, знаєш, наушники, антирадік там. Сапожище, блін, підсунули хренові. Блядь, за тиждень в підошві жопа.
Гади.
І оце хожу вже, мабуть, місяць в цих кросовках.
Гади.
Я не знаю, як я ще не ліг і не захворів. Була б мені срака. Воно, диви, до речі, бачиш пісок?
Я так. Так.
Там може якась ще, блядь, псевдопсина може сидіти. Ти цей. Я та витягнув магазин. Ти засунь собі хоч. Потому що мало ли яке уродство буде бігти.
Та не переживай.
А ти що? На що такий костер здоровезний робиш? Ти кабана тут смажить собрався, чи що? Чи курей?
Знаєш, ночі в цьому лісі холодні. Я вже другий день іду через цей ліс. І тому треба зігрітись. Потрібно, до речі, буде ще по дрова сходити, бо цього мало. А з приводу той собаки, бачив я ту нору. Закинув одну гранатку, а вона як запищала. Просто симфонія для твоїх вух.
Ти, я тоді сподіваюся. Ми не її їсти збираємося.
Ха-ха.
Вон там після неї тільки шарм залишився.
Ні в якому разі.
Дай, дай палки. Сиди нахуй отсюда! Палку кинуть хоч!
Ха-ха! Кинуть палку! Ну що ж, я тоді, напевне, також кину.
Бля, давай. Так, я там дерево спускаю помалу. Ловиш?
Ловлю. Я хочу много денег. Чи як там той стрілок говорив, блядь, не знаю, попущений, мечений, попущений. Давай, золотий фонтан!
Твоя? Бринча.
Вже ж моя.
Да.
Я що, вмієш грати?
Та так.
А ну давай.
Трохи. Вона була колись. Я її обміняв потім.
Хрень якась. Я крики жінок чув.
Крики жінок?
Ну да, якісь. Я шуганувся, да.
Жінки в зоні? Не сміши. Ха, і можливо ти вже скучив. Скучив за Матільдою. О, слухай. Да. Блядь, хочеш? Короче, хочеш анекдот?
М.
Заходить багатий вампір в бар. Такий говорить: можна, будь ласка, мені кров 16-літній дівчині з четвертої групи? Ну, наливають, бахнув. Заходить такий, ну, обичний вампір середнього такого достатку. Такий говорить: можна, будь ласка, мені просто стакан крові? Йому наливають стакан крові якоїсь такої нормальної. І тут заходить бідний вампір, такий говорить: можна, будь ласка, кипяточку? Виходить, йому кипяточку наливають, він таки достає тампон і говорить: чайочка побалується.